Geon Dakar GNS 300. Друзі, ви дуже довго на них чекали. Вони вже приїхали до нас. Я хочу з вами поділитися. Мотоцикли ще не дозібрані, тому що вже кінець робочого дня. Хочу поділитися з вами класними новинами. Є у нас зміни в новій партії, вони дуже класні. Тож ловіть. Змінили у нас коліно, воно вже менше виступає і менші шанси попекти ногу. Також поставили вже круті ручки нам. Вони у нас відкидні, не ламайки, з регулюваннями, фірма Zumov. І також змінили пульти. Тепер ми маємо тут старт-стоп. Ця ручка також такого ж плану. І тут у нас повороти, сигнал ближнє, дальнє. Змінили у нас кришку. Тепер уже не потрібно буде її обрізати. Буде звідти болото гарно вилітати. Поставили пластик. Теж дуже великий плюс. Ну і напевно для вас саме головне, ви просили, ми зробили. Підножки для заднього пасажира. І одна дуже-дуже неприємна, верніше не одна, а дві неприємні новини. Мотоцикл подорожчав, не суттєво, але подорожчав. А, до речі, ще одне. Нам змінили задню шину і кут вихлопної. В кого терло, тепер уже не буде. Хоча від нас мотоцикли виїжджали без тієї проблеми. Отож, дві новини поганих. Мотоцикл подорожчав, не суттєво, але подорожчав. І друга, їх уже практично не залишилося. Залишилося буквально декілька вільних. Тож, місто Івано-Франківськ, мотосалон «Мотостарт».